Всім вітанечка з пасіки. Дуже багато повідомлень особисто отримую стосовно, як проходить наша зимівля. Тому сьогодні вирішили записати для вас невеличке відео. Все виставлю згодом та поділюсь зимівлею наших бджіл. Отож, розпочинаємо наше відео про те, як зимують наші бджілки.
Всі відкривати не буду.
Дуже багато питань стосовно цієї теми.
Ось це відводочок. Вон сидять, тільки догори піднялися. Це два пакета було продано. Це ось відводок був зроблений десь початок червня.
На одну рамку розплоду.
Дно сітка покажу, а тут не видно. Тут не на все дно сітка зараз. В наступному. Трохи розгарикали. У нас, до речі, зараз десь плюс 1, плюс 2 градуса. Дощик накрапає. Отут ось гарно буде видно дно сітки. Покажи дно сітки.
Подивіться.
І ось сидять собі спокійненько.
Ну, в принципі, у нас тепленько на вулиці.
Сім'ї не такі, як в минулому році, пішли в зиму. В зиму трохи ослаблені. Ну,
Також можете бачити, що кожний вулик, зараз я приближу, сіточка.
це так і зимою.
Для тих, хто любить, коли я співаю «Пасіка на пасіці, ми на пасіці, зимівля на пасіці». Угу.